Усім великий привіт! Ви на каналі «Що там по акції?». В цьому відео короткий огляд акційних цін на ковбасу, м'ясні вироби, рибу та консерви. Це товари, що беруть участь у щотижневій акції «Економія в АТБ» в період з двадцять восьмого січня по третє лютого. Отож, перейдімо до перегляду.
Ковбаса напівкопчена, баликова, п'ятсот грамів, знижка сорок відсотків, торгова марка «М'ясна лавка». Ціна дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок. Ковбаса сиров'ялина, губернаторська, торгова марка «М'ясна лавка». Знижка сорок відсотків, ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Виріб фаршевий новомиргородський напівкопчений, чотириста двадцять грамів. Торгова марка «Розумний вибір». Знижка сорок відсотків, акційна ціна сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Пельмені «Мішутка» з телятиною чотириста п'ятдесят грамів, сорок п'ять відсотків знижки, акційна ціна вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. З м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів, знижка сорок п'ять відсотків, ціна сто одинадцять гривень дев'яносто копійок. Також пельмені філейні з м'ясом курки шістсот п'ятдесят грамів, така ж знижка сорок п'ять відсотків, акційна ціна сто одна гривня дев'яносто копійок. А також вареники «Мішутка» чотириста п'ятдесят грамів, знижка тридцять вісім відсотків, за ціною сорок гривень п'ятдесят копійок. Стегно курчат бройлерів чебатурочка, охолоджене. Знижка двадцять відсотків, ціна сто двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Ковбаса куряча варена триста грамів. Торгова марка «Ковбасний ряд». Розумний вибір. Знижка сорок відсотків. Ціна тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Рулет курячий копчено-варений один кілограм. Торгова марка «Своя лінія». Знижка двадцять п'ять відсотків. Акційна ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. М'ясо гомілки куряче, наша ряба, охолоджене, упаковка. Знижка двадцять відсотків. Ціна сто сорок вісім гривень дев'яносто копійок за кілограм. Хек хубсі, тушка, морожений. Торгова марка «Крамлайн». Знижка двадцять відсотків. Акційна ціна сто сімдесят три гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Морський коктейль чотириста грамів. Знижка тридцять відсотків. Акційна ціна сто сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Консерви стерилізовані. Салат з тунцем сто шістдесят п'ять грамів. Торгова марка «Делюкс». Знижка двадцять п'ять відсотків. Ціна сорок сім гривень дев'яносто копійок. Також консерви стерилізовані салат з тунця з французьким соусом сто шістдесят п'ять грамів. З такою ж знижкою двадцять п'ять відсотків, а ціна п'ятдесят вісім гривень десять копійок. Консерви стерилізовані салат тунець з овочами в соусі сто шістдесят п'ять грамів. Знижка двадцять п'ять відсотків. Акційна ціна сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. М'ясо мідій варено-морожене в глазурі триста п'ятдесят грамів. Знижка тридцять відсотків. Акційна ціна дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів. Знижка двадцять шість відсотків. Акційна ціна двісті двадцять одна гривня дев'яносто копійок.